Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів. Наприкінці 70-х років минулого століття у передмісті Денвера орудує серійний вбивця, який полює на дітей, маскуючись під аніматора дитячих свят. Незабаром він викрадає 13-річного Фінні Шоу та замикає його в звуконепроникному підвалі, де на стіні висить непрацюючий чорний телефон. Неймовірним чином за його допомогою хлопець зв'язується з раніше вбитими маньяком дітьми, які дають підказки, як можна вибратись звідси живим. Водночас молодша сестра Фіна Гвен, яка перейняла від покійної матері надзвичайні здібності, намагається допомогти поліції вийти на слід брата. Протягом десятиліття серійний вбивця, відомий як Зодіак, вчиняє розправи на вулицях Сан-Франциско. Він спілкується з правоохоронними органами, надсилаючи глузливі послання через ЗМІ, докоряючи поліцейським за їхню нездатність його зловити. Зодіак періодично зникає та знову повертається, продовжуючи свою зловісну діяльність. Тим часом в лавах поліції починають з'являтися сумніви, чи справді наступні злочини були справою рук цього ж лиходія. Детективи переконані, що у маньяка за роки діяльності з'явилися послідовники, проте методи розправ та стиль написання листів вказують на те, що Зодіак досі на свободі. Поліція усіх штатів Америки намагається зловити маньяка, на рахунку якого десятки жахливих вбивств. Хитрий душогуб не залишає після себе жодних слідів, тому досі залишається на волі. Тим часом молода дівчина Елізабет Кендел знайомиться з привабливим хлопцем на ім'я Тедді Банді. Здавалося, попереду на них чекають лише щасливі роки сімейного життя, проте одного разу Теда заарештовують за підозрою у скоєних злочинах. В багажнику його автомобіля виявляють предмети, схожі на ті, що використовує той самий маньяк.
Одного разу компанія молодих людей з невеликої провінції вирушає на бейсбольний матч улюбленої команди. Коли до місця призначення залишається лише пару сотень миль, у їхньої старенької машини раптово відмовляють гальма. Розгублені хлопці та дівчата вирішують попросити допомоги у жителів маленького поселення Амброуз. Незабаром з'ясовується, що околиці міста порожні, після чого компанія вирішує знайти все необхідне для лагодження самостійно. Проте, відвідавши перший занедбаний будинок, вони виявляють усередині лише дуже реалістичні воскові ляльки. У невеликому містечку сталася кривава розправа над студентами, які святкували закінчення семестру. Лише одна дівчина Емма Ворд змогла вижити, тоді як маньяка, який скоїв групове вбивство, зловити не вдалося. Поки поліція зайнята пошуками вбивців, в місті орудує група злочинців, яка викрадає заможню парочку, щоб вибити з них гроші. Бандити нападають, зв'язують та привозять нещасних у своє лігво, навіть не підозрюючи, що чоловік, який перебуває у них в полоні, набагато небезпечніший, ніж вони припускали. Під час затримання небезпечного злочинця молодий агент ФБР Вілл Грем отримує серйозні поранення, що змушує його прийняти рішення піти у відставку. Однак незабаром Грема знову викликають на службу, адже містом почав орудувати новий серійний маньяк, який виходить на полювання в темний час доби та за ніч вирізає по два сімейства. Не в змозі вийти на слід зловмисника, Вілл вирішує звернутись по допомогу до досвідченого психіатра Ганнібала Лектера. Проте згодом виявляється, що ув'язнений надає допомогу не тільки Грему, а й самому маньяку.
Колишній детектив, а нині заступник шерифа Джо Дікон вирушає з провінції до Лос-Анджелесу для оперативного збору доказів. Проте через бюрократичну тяганину він змушений залишитись у місті довше, ніж передбачалось. Незабаром Дікон опиняється на місці злочину та знаходить важливий доказ у справі про серійного вбивцю, розслідування якого очолює молодий детектив Джим Бакстер. Вражений навичками колишнього оперативника, Джим неофіційно звертається до Дікона за допомогою, при цьому не підозрюючи, що спільне розслідування призведе до розкриття тривожних секретів минулого його напарника. Прагнучи погасити старі борги та почати життя по-новому, Аркін виношує план пограбування відокремленого заміського будинку свого нового роботодавця. Однак доля підкидає несподіваний поворот, коли чоловік виявляє, що він не єдиний, хто проник у маєток цієї ночі. Інший злочинець на прізвисько Колекціонер увірвався до будинку раніше, перетворивши його на кошмарний лабіринт смертельних пасток. По мірі загострення ситуації Аркін опиняється в боротьбі не тільки за своє життя. Досвідчений детектив Джері Блек усе своє життя присвятив розслідуванню тяжких злочинів та наразі збирається вийти на пенсію. Проте на прощальній вечірці Джері дізнається про справу, пов'язану з вбивством восьмирічної дівчинки, якою займається один з його колег. Детектив приймає рішення перенести відпочинок та допомогти в розкритті цього злочину. Він прибуває до матері дівчинки та повідомляє про смерть дитини, пообіцявши знайти вбивцю. Головним підозрюваним виявляється розумово відсталий індіанець, який під час допиту закінчує життя самогубством. Однак Джері не вірить у його причетність та продовжує розслідування. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!